Привіт! Так, це з вами знову я. Сподіваюся, мене добре чути, мене добре видно і все чудово. Сьогодні нас з вами буде такий невеличкий огляд на сумочки. А це саме бренд JWPEI. У мене є дві сумки від бренду JWPEI. Ось. Я їх замовила на офіціальному сайті, американському офіціальному сайті. І що дуже цікаво, він є першим, який ти вводиш, і знову ж таки, що дуже цікаво, це той факт, що ти хоч ти замовляєш на американському сайті, все рівно тобі приходить з Китаю. Тому якщо ви не хочете спонсувати Китай, то цей бренд навряд чи для вас, бо він в першу чергу китайський. Так, бренд JWPEI був зроблений, здається, це була сімейна пара, тобто це муж, чоловік та дружина, вибачте, які вирішили, що хочуть зробити такі мінімалістичні сумки преміум якості для звичайних людей, таких як ми з вами. Ось. Що саме цікаве, як на мене, це ціна бренду JWPEI, тому що в Україні він на десь в два рази дорожчий, ніж те, що можна купити на офіціальному сайті. Знову ж таки, я купляла це все щастя на знижечках, мені вийшло дуже це все дешево. <laughs> Якщо я не помиляюся, мені дві ці сумки вийшли як одна в Україні. І так, тут буде та сама сумочка багет. Я вам це обіцяю. Давайте, можливо, розпочнемо. Я думаю, не знаю навіть з якої, бо вони в мене обидві, я не знаю, <laughs> яка де. Але що я хотіла сказати, пакуваннячко приїхало дуже побите. Бачите? Ось, сумку прям било, це життя. Ну, знову ж таки, вона поїхала спочатку з Китаю в Америку, потім з Америки в Україну. Але так, це кепсько, дуже кепсько. Не знаю, давайте розпочнемо з тієї, що більш побита. Так. Так, коли ти відкриваєш тут всередині ось такий пакунок. Ну, чесно, картон такий собі, ну, якогось вау-ефекту від коробки ви не отримаєте. Я фанатка пакування, і мені дуже подобається гарне пакуваннячко, але JWPEI це не той бренд, який робить гарне прям вау пакування. Давайте подивимось. Всередині є щось таке. Не знаю, що це. What? What? Мікропек. Окей, хай буде. Вона, ну, ніяка, ще й побита. Дуже гарний такий пильник. Не знаю. Дивіться, який. Такий з атласу, напевно, він. Ну, добре.
Це <laughs> не сумочка багет. <laughs> Ми її заставимо, здається, на солодке. Але це також така непогана сумка, яка мені сподобалася. Це ось така лодочка. <laughs> Зараз ми її з вами відкриємо. Я не пам'ятаю. Всередині є отака набивка, бачите? Так, достанемо це. Це нам не потрібно. Є отакий це ремінець. Так, є ремінець для неї. Ага, як він? Зараз. Зараз ми все зробимо і подивимось її. Стосовно якості, я не впевнена, якщо чесно. Вона виглядає як якась, знаєте, така звичайнісінька сумочка з Аліекспресу. Тобто якоїсь преміум якості, про яку казали нам. Боже, ауч, ай!
A few moments later.
Я не можу це зробити, бо це важко. Але, окей. Зробимо вигляд, що це повинно бути ось так. Блін. Я не можу цього зробити, бо це важко. Я ще його, бляха, ні, я його не зламала, все добре. Стосовно якості. Ось тут є, я так розумію, наліпка бренду. Сумочка дуже така м'яка, знаєте, вона, ну так, в неї буде багато чого поміщатись, тому що, бачите, вона прям така, ух, може бути таким прям пиріжком. Але всередині є підкладка, отака, колір, все з нею добре. Але якось, знаєте, ну, немає якогось такого відчуття лухарі, яке вони пишуть. Знову ж таки, якби я віддала за неї ціну, яка є на українському ринку, то це було б, як на мене, тут дуже занадто. Ну, я буду чесна з вами. Хоча я розумію, якщо чесно, звідки береться така ціна на українському ринку. Тому що, ну, ви тільки подумайте, це я купила її зі знижкою, так? Наприклад, якщо б вони б закупляли її без знижок. Плюс потрібно заплатити за те, щоб її завести в Україну, за доставку. Окрім доставки, потрібно ще врахувати налоги, вибачте, податки. Потрібно врахувати податки, потрібно врахувати рекламу для бренду, ну, магазину, який це перепродає. Потрібно також врахувати той факт, що ви платите людям, які будуть це все продавати, якщо у вас саме фізичний магазин. Якщо це фізичний магазин, то це ще оренда, світло і дуже-дуже багато, багато, багато якихось цифр. Але якщо підходити більш з якимось розумінням, бо таке розумний шопінг, <laughs> то, напевно, я б хотіла купляти це все ж таки в Україні. Так, ти переплачуєш, але ти допомагаєш нашим українським магазинам розвиватися. Тобто ти даєш комусь роботу, хтось платить податки. І це дуже круто, якщо ви маєте змогу купити в Україні, як на мене. Але я такої змоги не мала. <laughs> Тому я була поганою людиною і купила це все в Китаї. Я думала в Америці, але ні.
В Китаї. <laughs> Тому для мене це було таке більше розчарування, якщо чесно. Через це вона йшла дуже довго, якщо, здається, десь місяць я до мене йшла. Бляха-муха, реально що з Аліекспресу замовила, чесно. Ну, добре. Я вам потім підстібну оце нещастя, я сподіваюся, і покажу, як це виглядає разом. Тут буде підсйомочка. Так, хай йде. Добре. А в іншому пакуночку вже той самий багет. Я взяла в кольорі. Дуже багато, здається, якщо чесно, в них кольорів. Я зараз покажу палітру. Ось. Так. Я обрала молочний, бо в мене сталася така ситуація, що я зрозуміла, що в мене немає молочної сумки. Сталася така ситуація, я так кажу, і начебто в мене так багато сумок. Справді, в мене там була до цього лише одна така малесенька чорна, і то мені подарив хлопець на Новий рік. І через війну я її навіть не носила. О, дивіться, тут вже є така ось річ. Також пильник. Дивимось, ось такий він милесенький. До речі, люблю. Не знаю. Хтось ними користується? Мені здається, що це прикольно з одного боку, а з іншого, я не знаю. Я кладу одразу в коробку, якщо гарна коробочка, то я її, звісно, зберігаю, а потім туди, наприклад, щось пакую. А от стосовно пильників, не знаю. Хтось користується? Просто скажіть мені. Так, дивіться, тут у нас також така звичайнісінька біла і отака штучка. Ну, щоб ви розуміли, воно просто пришпандьорено на скотч. Бачите? Я сподіваюся, що вам видно. Тут просто, просто звичайнісінький скотч. Начебто, не знаю, боже, бідні китайські діти. Це все мені завертали. Якось не знаю, не дуже. Нас в Україні таке роблять, напевно, якісь дуже малобюджетні магазини, бо, не знаю, у всіх якась наліпка зазвичай фірмова, замовлена на замовлення. Не знаю, боже, шуршить? Давайте глянемо. Ой, ну чуєте? А ну, не чує мене ніхто через цю штуку. Пішла геть. Тут якість вже поліпше, я вам хочу сказати. Знаєте, ну, прям на дуже така приємна матова поверхня. Дуже. Це вже гарніше, я вам хочу сказати. Ой, дивіться. Жуньк. Дивіться, і так багато різноманітного. Ой, а що там? Бачите, поклали, щоб воно не робило заломів, здається. Дуже багато цього тіш'ю. Дуже багато. Всередині в нас, о боже, ще тіш'ю. Господи.
Вийди. Ага. Цю вони вже самі мені, бачите? Зробили. Ой, ну, начебто гарно, подивіться. Ну, виглядає дуже так приємно, елегантно, стильно. Мені подобається, коли золото, ну, так зміщують. Сумісність. Ну, сподіваюся, ви мене зрозуміли. Поєднують! Так, точно, поєднують, вибачте, будь ласка. Коли золото поєднують з чимось таким світлим або з коричневим, мені дуже подобається. Ну, якщо чесно, ця мені більше до нагоди. Всередині вже не тканина, як була в попередній сумці, а ось така десь а-ля шкіра. Я думаю, що це шкіра-замінник, тому що це екошкіра, тому що це, ну, явно, скоріш за все, це нереально, ну, не настояще. Якось так. Ось можете подивитись. Я вам також підзніму це все щастя, дуже красиво буде. За ту суму, напевно, що я за неї віддала, вона коштує свої гроші. Шви рівненькі, вона м'якенька, дуже приємна. Блін, дійсно приємно. Від цієї в мене такої ейфорії немає. Правда. Правда. Вона більш така... Оце відчуття, що я дійсно замовила з Аліекспресу. Бачите, вона вся отака із себе, не знаю. Ця вже більш... Ой, не бийся. Вона більш така, не знаю, якась дорога, багата. Але все рівно якось є відчуття, що мене бали. Ой, я запікаю. Не знаю. Напевно, якби я за це віддала ту суму, яку я заплатила в Україні, то, можливо, я б навіть була і задоволена. Ну, як на мене. Я не скажу, що вона прям погана якась, що вона не коштує свої гроші. Ось це Лойс, правда. Якщо ви хотіли купити саме таку сумку, то я вам раджу її купити і, ну, не задумуючись, чи дійсно вона того варта. Така милесенька, мила сумочка. Якщо вам добре, що всі в таких ходять, <laughs> бо мені добре, не знаю. Мене це ніколи не напрягало. Я, до речі, ніколи не попадала в таку ситуацію, коли поряд зі мною йшла б дівчина в тому ж самому одязі або з тією ж сумкою чи щось подібне. Мені якось фортило в цьому плані. А оце мені сподобалася вона на сайті, я вам зараз покажу тут фоточку. На сайті вона була дуже мила і, в принципі, вона і в житті така ж, ну як, гарна, прикольна форма, все. Але от Не знаю. Вона також м'якенька, до речі, але мені здається, що вона, ну, якось немає в неї цього лухарі ефекту. Можливо, коли я її з чимось поєднаю, то можу вам сказати, але поки що. Це щось більш схоже на AliExpress за 150 гривень, як на мене. Ось. Ну, ви мені напишіть. А, до речі, що я хотіла вам сказати. Я замовляла також від українського бренду сумки. Я до цього купляла лише в українському бренді. Якщо вам буде цікаво, то я можу порівняти ціну цієї, ну, не ціну, а якість цієї сумочки, наприклад, з тією, що мені приходила від українських брендів. Якщо вам буде цікаво, щоб зрозуміти, що більш вигідно і що більш круто, не те, що круто купляти, а що більш доречно купляти на ваш бюджет. Український бренд чи, наприклад, віддати перевагу вже якомусь відомому закордонному. Ось. Якщо вам було цікаво подивитися на цю розпаковку, то напишіть мені про це, поставте мені вподобаєчку і розкажіть друзям про те, що в мене такий є канал. Буду вам дуже вдячна. Дзинь!